Православна Церква України на даний час складається з сорока п'яти єпархій, які в Україні об'єднують понад дев'ять тисяч релігійних громад, а також понад дев'яносто чоловічих та жіночих монастирів. За рік, який минув, близько двісті п'ятдесят парафій юридично завершили процес зміни підпорядкування, вийшли з-під неканонічної влади Московського патріархату та доєдналися до родини Православної церкви України. Попри російську агресію, яка триває, попри складні життєві обставини, стараннями парафіяльних громад, різних установ та військових частин за рік було завершене будівництво, облаштування чи відновлення та відбулося освячення п'ятдесяти п'яти нових храмів і каплиць. У церкві звершують служіння понад шість тисяч кліриків, шістдесят три архієрея, сорок п'ять єпархіальних, десять вікарних, чотири титулярних архієрея, а також чотири архієреї перебувають на спокої. За рік у єпархіях П Ц У були звершені понад п'ятсот священичих і дияконських хіротоній. За даними Київського міжнародного інституту соціології, найбільше українців сімдесят відсотків вважають себе православними. Серед них найбільше п'ятдесят шість зараховують себе до Православної церкви України, що становить вісімдесят один відсоток серед усіх православних мешканців України. Ще сім зараховують себе до Православної церкви без конкретизації і тільки шість до юрисдикції Московського патріархату. Далі йдуть атеїсти та ті, хто зараховують себе до У Ге Ка Це. За всіма цими показниками, Православна Церква України навіть в умовах аномального існування в Україні неканонічної юрисдикції Московського патріархату залишається найбільшим релігійним об'єднанням в нашій країні та однією з найбільших помісних церков.